Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Війська поступово відступають. Кремль робить ставку або переговори і мир тимчасовий, або ва-банк. Росія планує воювати в Україні до двадцять шостого року і за цей час розраховує захопити більшу частину Запорізької, Дніпропетровської, Харківської областей, в тому числі їх обласні центри. Про це пише військовий аналітик німецького видання «Більд» Юліан Рьопке з посиланням на джерела в розвідці. За інформацією журналіста, Путін очікує зниження підтримки України Заходом. Також він не виключає імітацію мирних переговорів, щоб ввести світову спільноту в оману щодо мирних намірів Росії. Насправді диктатор не планує жодного перемир'я, розробляє новий середньостроковий план війни в Україні. Новий план Кремля, якщо Україна відмовиться від переговорів до кінця двадцять четвертого року, встановити повний контроль над Донецькою і Луганською областями та дійти до річки Оскол в Харківській області. До дві тисячі двадцять шостого року наступати далі на захід до Дніпра, захопивши значну частину Запорізької, Дніпропетровської, Харківської, в тому числі Харків, Дніпро, Запоріжжя. На Херсонському напрямку планується отримувати оборону по Дніпру, не наступати на правий берег на Херсон чи Одесу. Усі східні території ліворуч від Дніпра мають бути завойовані протягом тридцяти шести місяців. Тоді річка стане новим фронтом, заявляє джерело журналіста у розвідці. За його словами, Кремль готовий щороку втрачати в Україні до ста тисяч солдатів. Нагадаємо, що наприкінці двадцять першого року видання «Більд» опублікувало карту з трьома напрямками наступу російських військ на Україну. Крім десанту, в Одесі вони виявилися достовірними, але попри похмурі прогнози, Україні вдалося вистояти завдяки мужності наших захисників. В той же час місцеві жителі та військові зазначають, що до зими Донецька область буде здана, частина резервів вже відводиться до Дніпра. Олег Леусенко пише наступне. За капітулянти здають Донбас. Вже триває штурм Селидового. Ситуація важка і неконтрольована. Терористи Р Ф в центрі міста. Рашисти просунулись поблизу Вугледару. Р Ф прагне захопити Часів Яр. Із десятого вересня Покровської не працюватимуть банки. Для Р Ф Курщина має менше значення, ніж захоплення Донбасу. Зеленський ворог. Якщо мовчатимемо і далі, то Зе здадуть цю Україну своїм кураторам Зет. Дружківка, Константинівка, все закривається. Один із колишніх нардепів написав наступне в анонімному телеграм-каналі. Вчора я висловив думку, що Зеленський і Єрмак здають Донбас росіянам, перекинувши резерви в Курську область. Поясню, чому це робиться в такому поспіху. Путіну треба виконати початкові цілі С В О до заміни влади С Ш А, тому що в результаті зміни Р Ф і отримає ультиматум про зупинення війни по лінії фронту. Якщо ця лінія на момент не проходитиме адміністративними кордонами Донбасу, вийде, що Путін програв і не досяг своїх цілей. При цьому зміна влади в С Ш А може статися і до дати виборів. Байден старий, йому загрожує імпічмент за корупцію. Він може піти до завершення свого терміну. У такій ситуації Путіну треба поспішати, тому війська Р Ф і рухаються з високою швидкістю, а внутрішні вороги України дають їм таку можливість. Причому зверніть увагу, від успіхів Зе Ес Р Ф шоковані навіть російські військові блогери типу Подоляки, які бачать в успіх, які бачать в успіхах якийсь підступний задум українців. Дай Боже, щоб такий задум справді був, бо якщо його немає, то це зрада та здача Донбаса ворогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.